На фронті F P V-дрони найпопулярніші та важливі елементи військових дій. В умовах нестачі боєприпасів вони використовуються щодня.
Сам по собі F P V – це не складний виріб, тобто у нього є мотори, у нього є рама, у нього є польотний контролер, це як мозги, типу за те, що відповідає, щоб воно все в синергії працювало. Є камера, є відеопередатчик, є антенки, понятне діло, і є е, плата управління саме.
У цьому і є плюси, що його нескладно зібрати, а збитки для ворога завдає колосальні, каже військовий. Дмитро з Харкова до повномасштабної війни мав свій бізнес. Нині чоловік служить у підрозділі РУБпАК «Тайстра» десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Відповідає за налаштування дронів, фінальне тестування та усунення несправностей.
Іноді можу там на, на позиції так само допомагати, щось поїхати, якщо щось не працює, там допаять або поремонтувати і, і так далі. У нас є хлопці, з якими ми, ну, типу, з які зі мною працюють, так само є е, більш технічні, технічні спеціалісти, типу той, що відповідає за мік, ну, за плати, може там, е, ну, розуміється на схемотехніки і, відповідно, там більш складні ремонти.
Тема ударних дронів активно обговорюється в українському суспільстві не так давно. Втім, військові свої навички в цьому напрямку вдосконалюють.
Я вважаю, що десь, ну, відсотків тридцять ми потенціалу F P V відкрили, але ще можна розвиватися, розвиватися в плані зміни частот, в плані ретрансляторів, в плані розмірів їх, там, з той же рой дронів, автозахоплення якесь, там, що хтось допілює, там, ті ж з тепловізорами.
Андрій з позивним «Скіба» – командир підрозділу «Тайстра» у складі бригади. Каже, раніше сам займався роботою з дронами, нині ж намагається нарощувати і залучати більше людей. Чоловік зізнається, технології не стоять на місці й постійно розвиваються. Умовно, якщо проаналізувати минулорічну ситуацію на фронті і зараз відчувають зміни.
Півроку я міг там два дрона в день випускати, зараз в мене вилітає по п'ятдесят дронів за день. І дрони це зараз заміняють артилерію. По факту. Ну, це, це всі це говорять, але це, це факт. Дронів ніколи багато не буде. Це як боєприпас. Один дрончик взяв, це от реально один боєприпас. Всі там говорять, ой, там дорого, недорого, але ж ну, воно вирішує дуже багато.
Скіба каже, хоче якнайшвидше вигнати ворога з нашої землі, тому розвиває новий напрямок у війську. Те, над чим раніше працював один, тепер залучається більше людей. Хоч і зазначає, що не все так просто.
З бойовою роботою я справляюся, але в цілому це зараз все тяжко, дуже тяжко. Ці всі напрямки. Просто бути командиром якогось підрозділу, який вже був створений раніше, який вже штатний, постійно був в армії, це зовсім одне. А бути командиром того підрозділу, який В тій сфері, яка, в якої раніше просто не існувало, це дуже складно наразі. Але працюємо, і результат дуже великий.
Чимала кількість дронів, які є зараз у війську, це завдяки зборам людей. Так, для підрозділу «Тайстра» волонтери привезли дрони, які згодом зроблять приємну бавовну для окупантів.
Приїхали передати дрони. Так, для вашого підрозділу.
Дай вам Бог щастя, здоров'я і мирного неба.
РУБпАК. Два. Ще.
Тримай, тримай.
Чимало людей зараз вчаться самостійно збирати F P V-дрони, користуються інформацією з відкритих джерел чи долучаються до програм на кшталт «Народний дрон». Фахівці на цю ініціативу реагують схвально.
Дрони можуть робити всі. Снаряди, понятне діло, що не всі можуть робити у себе на кухні. А дрони можуть робити всі. Вони роблять якусь базу, е, уже військо, З С У, якби, ну, ми переробляємо з цього вже, з цієї бази, ми робимо вже снаряд, високоточний снаряд, який буде вже далі летіти в русню. Ну, от тому це треба, це важливо.
На питання, скільки треба дронів для щастя командиру підрозділа, Андрій каже, багато.
Я, я скажу навіть на таку пачку, ви мені там принесли там з Стасом таку пачку. Я теж кажу, ні хрена собі. Але цього ніколи не буде достатньо. От мені дадуть тисячу дронів, да, я скажу, що це класно, але ж вони мають... Вони закінчуються. Ми ними працюємо, це ж, це ж дрон камікадзе. Та навіть якщо він буде бомбер, він теж не вічний. Той же ж самий Мавік, Мавік теж не вічний. Їх постійно треба більше і більше і більше.
Тож, коли бачите збір на F P V-дрони, не проходьте повз. Чи долучайтеся до програми й робіть їх вдома. Вони нищать ворога, а вам приємно, що долучилися.